Доля людства наступні п'ятдесят років буде залежати від того, чи вдалося Байдену здійснити фактично неможливе. У своїх нещодавніх промовах він мав донести до американців про те, що допомагати Україні та Ізраїлю абсолютно необхідно, і це в інтересах саме їх. Що ж, Байден зробив все, що міг, і тепер доля наступних п'ятдесяти років людства фактично опинилася в руках американських виборців. Це стосується не лише наступного траншу допомоги для України і ще й Ізраїлю. Через рік будуть вибори, і все залежить від того, чи американці будуть здатні прийняти справді зважене, тверезе та відповідальне рішення, або повірять простим обіцянкам Трампа. І якщо ви думаєте, що це дуже просте завдання зробити тут правильний вибір, то подивіться на український народ і подумайте, чи ми вже дозріли до того, щоб робити правильні вибори, чи готові далі вестися на прості обіцянки. І ще один момент. Для справді світоглядно грамотної людини потрібно дивитися не лише собі під ноги, а й ще й у світ навколо. Для цього підписуйтесь на канал «Цікава міжнародка» у Телеграмі, там немає нецікавих новин.